21 година і майже 7 хвилин на студійному годиннику. Громадська хвиля на Громадському радіо триває. Тетяна Трощинська і Василь Шандро працюють сьогодні у прямому ефірі. Ірина Нижник за звукорежисерським пультом. Олександр Портян забезпечує нам відеотрансляцію. Нагадую, що нас можна не лише слухати, але й дивитися на нашому сайті hromadskeradio.org, зокрема, але також і на нашому каналі в Ютубі. Він називається просто дуже «Громадське радіо». Також там є великий архів з наших програм, які виходили раніше, їх теж можна переглянути. І ми розпочинаємо цю годину нашого ефіру якоюсь мірою з історичної або історико-культурної, але історико-культурно-мілітарної навіть теми. Пізніше це докладніше і детальніше пояснить уже наш гість Богдан Нагайло, журналіст, історик і дипломат у нас в студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми говоритимемо сьогодні про Ірину Яросевич, Ренату Богданську і Ірену Андерс.
І це все одна людина.
<laughs> І це все одна людина, і це співачка, це людина військова, і це кіноакторка, ну і багато може...
Людина культури, людина, яка має велике значення для нас сьогодні в контексті сучасних зв'язків і ускладнень польсько-українських. Бо вона символізує цей мостик між двома культурами, двома народами. Можна ще б сказати і з єврейським народом, бо її перший чоловік, її перша любов – це Богдан Весоловський, композитор, який писав відомі танги в 30-х роках у Львові. Але потім, про це ми згадаємо, потім її перший чоловік – це був польський єврей із Перемишля Гвідон Боруцький. Так вона опинилася і у здебільшого єврейській капелі джазовій, Львовський театр-джаз, а потім вже вона зустрілася з генералом Андерсом, в 48-му році вийшла заміж за нього і так таким чином стала перша леді польської діаспори і герой Польщі.
І найцікавіше в цьому, власне, не найцікавіше, таке дуже базове, що ми дізналися, от буквально говорячи з паном Богданом перед ефіром, про те, що якщо наші слухачі захочуть відкрити Вікіпедію і почитати її біографію, то це не точна біографія.
Це не точно, вона дуже спотворена була донедавна. Я сам досліджував її біографію і фактично займався такою роботою Шерлок Холмса. І, по-перше, може, слухачам буде цікаво дізнатися, що я тоді працював для ООН в Анголі. Не мав що робити вечорами і мав аудіокасети з записами тих пісень з 30-х років, що були популярні в діаспорі, в Канаді, в Америці, в Англії, де я виростав. І я хотів знати, як ці люди, ці Весоловські, Ябцо, Яблонські виглядали.
зрештою, які біографії, які судьби тих людей, не тільки музика чудова і все інше.
Що це за люди?
Так. І тоді я попав на слід, тому що досліджував і польський джаз. Знаєте, дуже багато і румунський були в міжвоєнному періоді. І була така дуже красива жінка, яка стала дивою польської естради, Рената Богданська. Богданська. І мені натякнули, що це та сама Ірина Яросевич, яка тінейджером вчилася у Львові і виступала вечорами чи на вихідних з капелею Ябцьо. Це був передовий такий джазовий ансамбль в Львові, де був Весоловський. І я майже рік досліджував, писав до різних інститутів, шукав родичів і кінець кінцем доказав, що Рената Богданська – це Ірина Яросевич, що це одна людина. Тоді знайшов фотографії її. А коли я знайшов вже фотографії її в обіймах Богдана Весоловського у 37-му році, ну то вже було завершено. І тоді я швиденько зробив кілька сюжетів на Ютубі, там можна знайти про її закриту українську біографію, а тоді про польську відому. А чому про ту дату? Тому що вона вийшла за генерала Андерса, і полякам було дуже невигідно йому після всіх цих подій на Волині, АК, УПА і все інше. Хоча сам генерал дуже симпатично ставився до українців, про це можна трошки пізніше.
А чому українська була закритою?
І як?
Біографія.
Закрита, тому що, слухайте, вона дочка греко-католицького священника, так? Виростала, який був капеляном української галицької армії. Мама її рідна, Олена Ніжанківська, це рідна сестра композитора Остапа Ніжанківського, якого поляки розстріляли в 19-му році, бо він був в ЗУНР, знаєте, у проводі тому. Батько ховався, кінець кінцем став капеляном, священником у Львові, у Кульпарківах, де була психічна, ну не тюрма, але клініка. І він був капеляном там і звітував Шептицькому про свою діяльність. Вона була у Пласті. Я знайшов фотографії її в Пласті. Брат дружив із Шухевичем. Брат дружив в одному курені, був із спортивному, із Романом Шухевичем. Брат знав і дружив із Бандерою молодим, який був скаутом, пластуном. Але він тоді поїхав в Прагу і там був до війни. Так? Вона вивчала музику класичну в вищій школі музики імені Лисенка в Львові. Там вона познайомилася з іншими. Костя Анатольський, молодий, був учасником тої групи.
Тольський?
Богдан влюбився, це стала його муза. Вона співала його ці пісні «Серце», «Як тебе не любити», там і все інше. Прекрасні, прекрасні речі, які були фактично заборонені в радянській Україні, бо це ніби буржуазне там і так довоєнне. І коли прийшли совєти в 39-му році, Богдана вже не було Весоловського, бо він пішов допомагати в Закарпатській Україні і не повернувся, опинився у Відні, а тоді в Канаді.
В січні в Закарпатті. У Відні.
І що їй робити? Прийшли совєти, батько священник греко-католик, тут пов'язана з підпіллям, з пластом і все інше. Вона евентуально поміняла своє ім'я і прізвище на Ренату Богданську. І в старості я знайшов, вона записала для польського радіо, що вона пояснює, що був у мене такий молодий композитор, в якого я влюбилася, Богдан, і я його честь взяла, бо не знала, як себе назвати. І так далі, і так далі. І що цікаво, що на її могилі вона похована на Монте-Кассіно, місце польської слави в 44-му року, там були бої, де поляки здобули цю свою славу під Андерсом. Там на гробі її написано, що вона померла, що вона народилася з 20-го року. А вона народилася 17-го року, фактично. Так що вона була навіть 3 роки старша, коли вона померла 29 листопада в 2000 році в Львові. Не в Львові, вибачте, в Лондоні. Дуже любила свій Львів. Ми довідалися пізніше від професора Зелінського в Львові, він мав з нею кілька телефонних розмов, що вона майже підпільно, як старенька жінка в 90-х своїх роках, вже як вдова, приїжджала до Львова на могилу своїх батьків. Жили вони напроти Віденської кави в тому будинку на розі, де моя сестра тепер живе, між іншим.
Я пропоную музику послухати. Пан Богдан нам...
Що ви будете грати? Я знов тобі?
Я знов тобі можемо
Слухайте, це я тільки скажу вступ. Уявіть собі, це пісню вона записала вже будучи старшою панією. Весоловський ще жив, і це вони мали комунікацію через Володимира Луцівого. Композитор, це аранжовка, польський єврей Стів Норберт з польською єврейською оркестрою в Лондоні. Але послухайте, як вона це співає для Богдана після десятиліть любовця.
Я знов тобі. Тетяна Трощинська і Василь Шандро у студії «Громадської хвилі» на Громадському радіо. Богдан Нагайло також із нами в цій студії, історик і журналіст.
Я думаю, що тут не зайве сказати, дослідник життя і творчості в даному випадку, в сьогоднішньому випадку Ірини Яросевич, або ж Ренати Богданської, або ж Ірени Андерс, дослідник також, до речі, і Богдана Весоловського. Ці дві долі так чи інакше були переплетеними, але, звісно, тема Богдана Весоловського – це окрема, велика, надзвичайно цікава і важлива для України загалом тема, не лише для музикознавців.
Я тут приватне питання поставлю, пов'язане, приватне питання не до пана Богдана, а приватне питання стосовно якраз, власне, псевдоніму Богданська. Чи правду пишуть, що від Богдан Весоловський вона взяла собі?
Ну, точно від нього. Ми так підозрювали. Все показувало на те, що так воно було. І недавно я знайшов запис її, де вона вже старенька, десь 90 років, де вона по-польськи для радіо Вільна Європа чи там BBC каже, її питається, а звідки Богданська, чому, як це, то ви Яросевич з дому і так далі. А вона каже, ви знаєте, у мене був такий кавалер, композитор славний, велика симпатія, вона вживає слово симпатію по-польськи, була до нього.
Симпатія.
І коли мені треба було поміняти своє прізвище, бо совєти, русські, вона каже, там росіяни прийшли, то я якраз подумала, що як я зможу це увічнити нашу дружбу. Ну, правда, знаєте, Богдан вийшов заміж, він був дуже щасливо женатий з іншою жінкою, двох синів вона мала в Канаді, все інше. Але ця любов існувала. І що цікаво, що вдова Богдана Весоловського якраз подарувала і синові Остапові, і Осташові Ігорові, який писав книжку, я йому допомагав з тою книжкою, вона передала деякі ті речі. І ви знаєте, що в одному з тих пластивок, які залишилися, там ми знайшли, що олівцем написано для Рени від Бонді, чи щось такого. Знаєте, їхні псевдо. Це вже 70-ті роки перед його смертю. Слухайте, ця пісня, це вона належить бути шедевром українським. Знаєте, в Лондоні записана класичною такою українською співачкою. Майже її ніхто не знає. Ну, послухайте слова і все інше.
Оце загублене крило і оці, та.
Ну, її доля і все. Слова Гани Чубач, так.
Чубач.
Але мелодія написана для цього і вибрав цю тему і ці слова якраз Весоловський. Так що...
Ви були знайомі з...
Ні. Ви знаєте, як не дивно, що коли я виростав в Англії, польські, українські громади були на ножах. Дуже вони мілітаризовані, зокрема в Англії було дуже багато дивізійників більше, дуже такі бандерівська
Угу.
як би то сказати, культура була, а в них АК і їхнє підпілля, і там дуже мало було контакту.
Комунікації.
Ну, були представники культури, інтелігенції в нас серед наших були такі, як Михайло Добрянський, який був журналіст із 30-х років в ділі, в католицьких газетах. Вони знали, і вони спілкувалися, і вони мені розказували, що вона навіть потихоньку в темних окулярах інколи приходила на концерти українські до української катедри. Що я хочу вам сказати? Луців мені розказував, Володимир Луців, наш відомий співак з України, який жив стільки років поза Україною, робив добру справу. Він каже: Богдане, ти знаєш, коли її було вже перед смертю, останні її роки, вона була сама, дочка її переїхала в Америку жити, ну, чоловіка вже не було. І вона мені на святвечір кожного року дзвонила і співала мені «Бог предвічний» по телефоні. Знаєте, надзвичайно. Міг би багато вам розказати. Головне вам сказати таке, що вона зробила колосальну кар'єру. Дуже важка і довга її дорога була. Совєти прийшли, її взяли як солістку в передовому джаз-банді. Тоді ще не було Рознера і інших. А був такий Генрик Варц варшавський, який написав, не знаю, для 20-30 фільмів польських міжвоєнних. І він і писав і джаз-музику, і класичну. І це був дійсно передова фігура. Там був цей Вашинський Міхал з Києва, єврей, який був головний, можна б сказати, найбільш відомий кінорежисер Польщі. Вони всі були в цій групі Львовський театр-джаз. Їх заставили їздити 2 роки пропагувати радянські вартості. Вони насміхалися з того і записали навіть в Москві, і там вона одну пісню по-російськи написала. А Бодьо, такий актор Євгенійович Бодо, це був найбільш улюблена зірка польського кіна, Євгенійович Бодьо, він записав на слова тільки у Львові, слова йдуть так, що у Львові капітальний ремонт іде. <laughs> Знаєте, всі дівчатки в красних платтях. Приїжджайте, подивіться, в який в нас ремонт. Так нас по-єврейськи насміхалися. Тяжка доля. Повернулися до Львова, Бодьо пропав. Одні говорили, його українці вбили, другі, що німці вбили. І ми тільки, так як ми про Катин не знали до кінця, ми тільки недавно, кілька років тому, довідалися, що головна зірка, який з нею виступав на сцені, і вони грали там ролі у перервах між музикою, що його заарештували, знаєте за що? І що він помер у Гулазі, в Уфі, десь там у 43-му році.
І за те, що він був нібито швейцарським агентом, швейцарським шпіоном. Чому? Бо його батько народився в Женеві, там, де я тепер останньо жив, і він подав документи, щоб його випустили як швейцарця в Америку він хотів. Ну, хап за те, що ніби ти, знаєш, нелояльний Радянському Союзі. Вона тоді опинилася в Сибіру, в Центральній Азії, німці тоді напали, вони застрягли, ця група Капеля, долучилися до армії Андерса, яка була створена після домовленості з Черчиллом і Рузвельтом. 110 тисяч поляків, багато українців, серед них і білорусів, і євреї, були в тій армії. Вони через Іран, Ірак, Олександрію, Палестину, тоді кораблями з Олександрії до Монте-Касіно, ну, до Італії. Там влюбився генерал, і the rest is history.
У нас є ще одна композиція, я думаю, що є сенс в цій розмові теж її послухати. «Човен».
Хитається. І човен хитається. І це була пісня січових стрільців, улюблена одна з них, із 17-18 років. І цікаво, що вона вибрала, будучи жінкою. Ну, не політична, але всі знають, звідки вона.
21 година 28 хвилин на студійному годиннику. Нагадую, у нас у студії сьогодні Богдан Нагайло, історик, журналіст. Говоримо про Ренату Богданську, Ірену Андерс. І у нас є ще...
Власне, час вже запитати про період Ірени Андерс.
Так, про період Ірени Андерс, про військовий.
Ну, ви знаєте, вона не була військовиком, вона попала туди як музикант із капелею, але мала рангу і похована в уніформі в Монте-Кассіно. Головне те, що вона виступала у Монте-Кассіно після цих кривавих боїв, де дуже багато поляків, українців, білорусів, євреїв загинуло. Генерал влюбився в ній, вона стала його близькою людиною. В 48-му році вони побралися. Між тим, армія Андерса застрягла в Італії. Ви розумієте, комуністи перебрали після Ялтинського договору, і не було їм дороги додому. І вони сиділи тих 100 тисяч, не знали, що їх чекає, бо ще Англія тільки в 47-му році їх взяла. Поруч сиділо 11 тисяч хлопців із української дивізії, які були в німецьких уніформах, при СС, але Галичина. І вони теж в таборі сиділи коло Ріміні за колючим дротом. Між ними було кілька кілометрів. І в міжчасі Ірина виступила в фільмі, називається «Незнакомі із Сан-Марино», в якому вона грає себе, фактично, польську актрису, яка влюбляється в чоловіка, який забув свою пам'ять. А цей чоловік – це нацистський якийсь там нацист, який постепенно опам'ятовується і розуміє, хто він. І він її спасає, бо вона отримує телеграму, що у Львові її убили всіх, а вона його спасає. Ну, коротше, це не з тим. Питаються Андерса в 47-му році, що нам робити із цією дивізією. Питаються американці, британці, і папу питаються. І папа Пій VI, здається, і Андерс сказали ні. Ну, ви би думали, що Андерс би сказав: слухайте, беріть їх, мені не потрібно тут, щоб люди, які там будуть нам мішати, відновлювати там Польщу в межах передвоєнних, що вони були. А він сказав: ніякому разі. Вони питаються, чому? А він відповідає, тому що це громадяни не Радянського Союзу, а Польщі. Розумієте, дивна відповідь. І я припускаю, що Ірина мусила вплинути на нього. Ми знаємо, що він посилав емісарів, і переговори йшли з українськими офіцерами. І він дуже шляхетно і принципово.
Поставився.
А що є цікаво, і це по мікрофон я не говорю, бо це, мабуть, ще не озвучено. Недавно я знайшов в архівах у Львові, в кореспонденції сестри Ренати, про долю її молодшого брата. Ми не знали, що з ним сталося. Він пропав під час війни, Стефко. Думали, що, може, він в УПА пішов, що. Він теж записався в дивізію і загинув, мабуть, під Бродами в 43-му році. Ось в одній людині, знаєте, стільки історії, та ціла епоха, український аспект, єврейський аспект, радянський, британський, діаспора, нова Польща, незалежність і все інше. І тому ця людина для нас є важлива не тільки, що це діва і дуже талановита співачка, актриса, і варто подивитися на її фільми польські і так далі. З Анна Макняні, Вікторія Де Сіка вона грає. Але вона символізує людину, яка в дуже важких умовах знайшла якось жити в тому важкому світі і остатися собою. Вона була лояльна Андерсові, але вона залишилася внутрі і лояльна Україні.
Це важко було в той період робити?
Абсолютно важко. Ви знаєте, слухайте, ви знаєте, які були відносини між поляками і українцями аж до періоду солідарності, скажімо так. А вона все-таки, приховуючи назовні, бо вона не хотіла шкодити інтересам свого чоловіка, розумієте, але вона залишилася українською патріоткою. І її батько в 57-му році помер як священник у Львові.
Це ж покоління і ваших батьків.
Так.
Ну, плюс-мінус, так, теж.
Так, так.
І це люди, які прожили досить нелегке життя, направду.
Це були дуже складні часи. Я би хотів, щоб люди тут знали, тому що інколи так дивляться на людей в діаспорі, а вони не витримали, вони повтікали, або вони не повернулися, їм було легше.
Було дуже складно. Знаєте, приїхати в країну, де ти не знаєш мови, ти не маєш освіти, хлопці, дівчата з сіл, їх німці позабирали і все інше. І в постіндустріальній, якійсь чужому суспільстві починати з нуля, не маєш контакту з батьківщиною, будувати, не тільки себе зберегти і дітей виховувати, але якесь громадське життя починати і все інше. І як вони дали собі раду. Це не Канада, де було дуже важко і в Америці, але в Англії це було дуже складно, знаєте. Але дивіться, як вони прекрасно вив'язалися. На своєму рівні, так, як вони це розуміли. І слава Богу, що вони передали моєму вже поколінню. Ми вже закінчили університети, освіту, ноу-хау, західні і все інше. Але їм це було важко. А дочка Ренати Андерс, вона теж в Лондоні закінчила школу, вона переїхала тоді в Америку, а тепер вона є, її взяли найновіший цей уряд, вона невеликий політик, бо вона ніколи на це не претендувала, але в ім'я свого батька вона пішла служити, і вона тепер є в Сенаті в Польщі. Дуже красива, гарна жінка.
У нас хвилина, півтори залишається до завершення ефіру, і у нас є ще одна композиція, вечірня абсолютно, «Ой, ходить сон». Я думаю, що нею ми і завершимо цю частину нашого ефіру. Богдан Нагайло був у нас в прямому ефірі, історик і журналіст, дослідник життя і творчості Ренати Богданської. Більше інформації про неї можна знайти на Ютубі. Вже зараз, ну, багато, набагато більше, ніж було кілька років тому. Але також можна завтра переслухати на нашому сайті hromadskeradio.org нашу програму.
Василю, Тетяна, я тільки би хотів сказати, що не тільки «Ой, ходить сон». Я відчуваю, що 100 років після її народження вона ходить серед українців і теж є в Україні з нами.
Ой, ходить сон.